О, тепер головою врізаться. Хоп. О, вуаля! Я зараз стою біля пам'ятника родича полтавській галушці. Чого родича? Того, що пам'ятник теж із граніту. В Полтаві із граніту галушки, а в Житомирі із граніту морозиво. Тут, замітьте, всі чотири кульки різного кольору. І вони символізують не так морозиво, як ще й граніт. Того, що Житомир – батьківщина не тільки морозива, а й граніту. Тут близько 30 гранітних кар'єрів знаходиться. Тому всі кульки різного кольору і всі вони привезені з різних кар'єрів. Є куля з рожевого граніту. Я не бачу, звісно, але вона тут є. В общем, цей пам'ятник, звісно, є в Книзі рекордів України. І ще дуже важливо, що я хотіла сказати. В Україні є така фішка, як пам'ятники їжі. От у нас в Полтаві пам'ятник галушці, а ще є в Україні пам'ятник деруну у Коростені, кстати, теж Житомирської області, пам'ятник пиву, пам'ятник огірку у Ніжині, а ще пам'ятник апельсину в Одесі, пам'ятник кавуну в Херсоні. В общем, ми дуже любимо це діло, пам'ятники їжі. Є фото, да? О, тепер головою врізаться. Хоп. О, вуаля!